І тут не буде по типу «Привіт, я лейзімен, я з вами тут розкажу, то сьо, третє, десяте». Ні, не буде. Я не хочу писати сценарій окремо для цієї штуки, для вступу. Ну його в баню. Всім доброго дня, вечора, ночі, і це відео буде про малюка, який прийшов для покращення наших трансляцій. І перед початком я хочу сказати, що протягом всього відео в цьому місці буде закріплений ку ар код на підтримку Збройних сил України, це Монобанка, і там зараз триває розіграш на гру Stelar Blade або гроші за неї. Так що якщо ви навіть не маєте консолі, приймайте участь. Приймайте участь, бла-бла-бла. І що далі? За донат кратністю в сто гривень, сто, двісті або триста ви отримаєте по одному квиточку. Пст, за кожні сто гривень на участь в цьому розіграші. Розіграш буде проведено наприкінці збору в ефірі на цьому каналі. Але пам'ятайте, що в першу чергу ви підтримуєте наших захисників та захисниць, робите інвестиції в наше майбутнє. А розіграш це вже як додатковий бонус. А тепер погнали. Ось до мікрофончик. Це ю ес бі мікрофон з різними діапазоном сприйняття, як це правильно називається. Типу з двох сторін, з усіх сторін, з однієї і стерео. Зараз розпакуємо, подивимося, що там всередині. Звісно, ви скажете, всередині оце. Але ж там і дроти є, і інструкція, мабуть, і, скоріш за все, є якийсь додаток для регулювання цього монстра. Дуже дякую вам, любі глядачі, за те, що підтримуєте канал фінансово. Саме завдяки вашій підтримці наш канал зміг придбати цей мікрофон. І окрема подяка оцим п'ятьом людям, які є топ-донаторами. А найважливіший внесок зробили Збройні Сили України, які цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Дякую вам, хлопці і дівчата. Так, робимо надріз десь отут, ось, да. Відкладаємо ніжечка і розкриваємо. Nice. Напишіть в коментарях, скільки разів ви почуєте за все відео слово інструкція. А всередині нас зустрічає документація, скільки поролончику, та ти що. Одразу нас зустрічає ю ес бі кабель, який під'єднується оцією стороною до мікрофона, оцією стороною до П К або пристрою. Зовнішня звукова карта і тому подібне. Це насадочка. Для чого вона? Ладно, потім розберусь. Подивимось, що це таке і для чого воно. Ну і сам мікрофон. Капець, а він важкий, я їбу, він важить. Це він файно, реально файно запакований, мені подобається. Так, ми ще інструкцію почитаємо, але вже на сайті я бачив оцю штуку. Кнопка м'юта є, регулювання звуку для навушників. Оце я не розумію, нас будемо потім читати інструкцію, розбирати. Це його сприйняття, типу, я так розумію, оце перед, той, що з екранчиком. Це двостороння штука, в дві сторони, типу, звук нормально сприймається. Це тільки, е, як воно називається? Орбітальний чи як воно? Коротше, це в одну сторону, це всі сторонні і стерео. Окей, you know. Ага, це чутливість мікрофону у нас. Але зараз почитаю інструкцію, розберусь, подивлюсь. До речі, оце мені і потрібно для того, щоб закріпити на пантограф туди. А, і можливо, це все діло буде отак триматись. А, ось навушники вставляються, але у мене таких навушників нема. Для контролю мікрофону. Ось до сюди під'єднується оцей кабельочок, який йде в комплекті, саме сюди. Поки що розкручую оце. А, прикиньте, я трошки поспішив відкручувати це все діло з мікрофона. Оця штука під'єднується сюди, а ця штука вже під'єднується до пантографа сюди. Вже зняв цю штуку. Поспішив розібрати. Оцю штуку вставляємо в кріплення, потім зсередини Вдягаємо шайбочку, потім всередину оцього вставляємо гумову прокладку і оцією гумовою прокладкою в сторону мікрофона. І так з обох сторін зробити, а потім приєднати мікрофон. І так це все діло дійсно можна саме таким чином закріпити. А на що я назад прикручував тоді оцю стійку? Хто мені скаже? Я чманію, тепер знову відкручувати. Це, до речі, походу перехідник на більш крупне різьблення, бо воно сюди аж провалюється, воно не, не накручується. До речі, зараз спробую оцим сюди накрутити. До речі, воно якесь те трошки крупніше, ніж треба, тому будемо оцим основним отвором прикручувати. Зате під час встановлення за цю штуку дуже зручно крутити, щоб накрутити на різьбу. <laughs> Нормально, так? Доки крутив мікрофон, помітив вже на записі, що всередині просвічуються сенсори, тобто самі головки мікрофону. Їх там три, якщо я правильно розгледів. Так, ну і беремо цей кабель, будемо зараз під'єднувати. А ну-ка, нахились трошки, я тобі зараз вставлю. Так, а оцього кабельочка ми зараз закріпимо на пантографі от сюди. І, до речі, я тепер не знаю, на що мені тут звукова карта. Тепер будемо прибирати це діло. Так, на костилях трошки походили, на ноги стали. Тепер прибираємо костилі. Помітив, що у мене в пантографі є така штука для шнуру, але цей наш ю ес бі-шка туди не пролазить. Ну, теоретично можна пропхати, якщо постаратися, але я цього робити не буду, ну його в баню. Так, все це діло закріпилось до стяжечками тут дві наверху і одна аж там внизу. І переходимо до під'єднання до П К. Опа. Ну і все це діло будемо зараз тестувати. А оцей мікрофон Боді, він мене дуже сильно виручав протягом року. Будемо повертати його власнику. Арагон, дуже дякую тобі за таку допомогу. Це дуже допомогло. Дякую. Це дуже цінно. Ці два геймпади теж треба повернути. Я хотів їх взяти для того, щоб перевірити, чи під'єднаються вони до консолі. Поверну і все буде окей. Так, ну і запускаємо ПКшечку і будемо перевіряти це все діло правильно. А, і до речі, монітори знову треба буде поміняти місцями в налаштуваннях, щоб вертикальний був програмно зліва, не тільки фізично, і програмно теж. Так, цей вимкнувся, а цей що? Ага, супер. Оцю зовнішню звукову карту можемо використовувати як ю ес бі хаб. Ну і тут ще ціла купа різних портів. Дуже зручна річ. Так, ми тільки увімкнули П К, і у нас уже мікрофон дає, подає ознаки життя. Так, якщо я правильно розумію, то мікрофон мігає саме через те, що він зам'ючений. Отак не зам'ючений, отак зам'ючений. Я зараз сиджу, так на ходу розбираюсь, а насправді треба було просто прочитати інструкцію. Все ж таки, перед тим як читати інструкцію, покрутимо тут трошки, подивимось, що відбувається. Ось до екранчик маленький показує. Тобто, окрім фізичного регулятора, нам ще й екран показує. Ну, оце гучність навушників для контролю. Ось до. Але у мене такого роз'єму немає. Тобто, у мене немає таких навушників, можна буде придбати. Це ми поки що вимикаємо, нам це не треба. Це вже будемо дивитись в інструкції. Перевертаємо, дивимось тут. Оце рівень мікрофону. Оп, бачите, одразу мікрофончик показує. Він сповіщає нам про те, що ми крутимо саме чутливість мікрофону. Далі у нас налаштування цих внутрішніх головок. Це буде двостороннє сприйняття. Він буде сприймати звук спереду і ззаду. Далі це одностороннє, тобто він буде сприймати звук тільки з цієї сторони від мене.
Далі це буде все направлений, це буде зручно, типу, ставити посеред столу і разом сидіти щось обговорювати. Можна було якийсь подкаст провести, типу, в трьох-чотирьох, посидіти, потеревенити, і думаю, що одного мікрофону буде достатньо. Сподіваюсь на це. Але подивимось, сподіваюсь, в майбутньому будемо розвиватись і створювати нові формати, щось нове, цікавеньке. Далі у нас цей, коротше, А С М Р. <laughs> Стереозвук. Тобто він сприймає звук зліва, справа і створює саме стереозвук. Все, це все подивились, тепер йдемо до інструкції. Так, і зараз ще я хотів поміняти монітори місцями. Треба зайти в налаштування, система, перетягнути отако це зображення, застосувати. І щось пішло не за планом. Чи все нормально? А, все окей, все нормально. А, і треба лише значок О Б S сюди винести на цей екран. До речі, в О Б S тепер треба буде замінити мікрофон. Джерело захоплення звуку. Захоплення звукового входу зараз поміняю на іншу назву. Буде зватись ю ес бі мікро. За замовчуванням. От, ю ес бі мікрофон. І один, два. один, два. О, працює, супер. Нам треба поставити отаке. Нам потрібна оця штука, щоб мене було чутно тільки тут, щоб от ті всі звуки з клавіатури, з монітора, що там комп шумить, щоб цього всього було не чутно. Отак це все діло виглядає. У мене тут картинка пересвічена через те, що поганенько камера працює. Камеру треба там налаштовувати ще. Але на вечір в цілому окей. Але зараз, зараз то не окей, правильно. Суть оцього перемикача. Я подивився інструкцію. Оцей перемикач робить вивід на навушники. І ви можете або себе слухати, як записується ваш голос, або якщо на максимум сюди перевести, то ви будете через мікрофон чути все, що відбувається у вас на робочому столі. Якщо вам треба записати якісь озвучки там або дубляж, то десь посерединці виставляєте, щоб влучати в репліки, які треба, там ще щось. Це дуже зручна штука для тих, хто буде займатися дубляжем. Мікрофон для цього в принципі годиться, він доволі непоганий в цьому плані, але краще буде брати для дубляжу якісь з крупними джеками оці. Не ю ес бі мікрофон, а от, от ті мікрофони, які мають такий джек великий. Але отакий ю ес бі мікро, саме оцей малиш, вам може підійти. Що ж, будемо запускати трансляцію, тестувати цей файний мікрофончик. Будемо зараз все перевіряти, тестувати. Дуже вам дякую, любі захисники та захисниці. Дякую вам за те, що захищаєте нас від окупанта і надаєте можливість нам проводити ці трансляції, знімати такі відео, ходити на роботу, займатися своїми справами і просто насолоджуватись життям. Дякую вам за те, що бороните нашу волю та мирне небо. Доки монтував це відео, стільки часу пройшло, і на вулиці вже доволі темно, я не можу зараз прям відірватися, включити світло. Я продовжую ще монтувати. І ще раз подякував Ірагону за те, що підтримував мене протягом всього цього часу і допомагав мені вирішувати майже всі питання, пов'язані з каналом. Всім гарного дня, тихої ночі та мирного неба.